Доброго дня, друзі. Знову розтав сніжок, було сонечко, а тепер ось туман. Далеко вже воно там, не так уже чітко видно. Калина ще в мене є, ще птички, пташки <laughs> не всю поїли. Травичка зеленіє, ніби весною почала зеленіти. Туди під вечір випущу гусей, курей попасу. Коні мої помиті. Ой. Скрізь безпорядок, як після зими. Але ще може сніг бути, це таке діло. Зараз піду порозтоплюю, наварю їсти, щось спечу онуковій Володі. Зараз некрасиво у нас, негарно у садочку. Бачу вже підсніжники. Вон, дивіться, зараз. Бачите, підсніжники. Ось так вилазять вже підсніжники. Тепло тут. Ой, оце так. О, курочка. Володя випустив, порався. І одна, мабуть, сюди через цю фіртку забігла. Зараз скажу Володі, нехай пережене господарський двір. Бо вона всі підсніжники поскльовує. Оно ходить. Ти як сюди зайшла? Ось красуня яка. Перелетіла, мабуть. Отак. Ой, я там закрила фіртку. Оно куди вона пішла. О, а тут воно геть є, що підсніжники. Зараз покажу, дивіться. Бачите, вже зовсім розцвітають.
Ось такий у мене розпочинається ранок. Прогулянка зранку. Тепер піду наготую їсти, щось спечу. Потім сяду, пов'яжу носки, а потім попасу курей, гусей. Ось так. Похмуро, пасмурно, як пізньою осінню. Як пізньою осінню у нас зараз. Ну, ось так. Хочу показати, що я сьогодні готувала. Зварила борщ гарячий, але я вам в тому відео показувала борщ. Відварила картоплю із зеленню, а це спекла ще пиріжечків. Правда, ось до картоплі зробила отакий салат. Огірки під капроною кришкою. Бачите, такі, і цибулька, і свіжа давлена така олія, пахуча-пахуча. І оце зробила отакий салат. І ще до картошки в мене є такі помідори. Бачите, з часничком у попки. Такі. Які вони смачнющі. У мене такий гарний рецепт цих помідорів, що випивається розсіл. Такий солодкувато вони, ну, солодкуваті такі, кисленько солодкуваті, ну дуже смачні. Потрібно ще вам сказати рецепт цих помідорів. Ось відкрию іншу баночку і скажу, що я сьогодні замісила хліб, поставила в духовку балабушку. Із такого самого тіста на воді попекла таких пиріжечків. Ось такі пиріжечки. Зараз я покажу, як, щоб видно було, бачите, яйця із цибулею зеленою. Отакі. Бачите? Оце такі. Ой, такі. Оце я мисочку таку, тарілочку напекла таких пиріжечків. Ще, ну, каже, хочу з ковбасою. Він такі любить з ковбасою. Зробила з ковбасою, він їв. І зробила такі, ну, ніби чебуреки. Але тісто це те, що на хліб. Ось такі вони в мене, бачите, виходять. А такі ось я розрізала всередині. А начинка це в мене з перчиком чорненьким, бачите. Це завтрак туриста. Така консерва в мене, ніби солдатська така.
Бійцівська наша. <laughs> І оце туди додала часничок, цибулька, перчик. І спекла оце такі вони. Бачите, вони не товсті. Пальці в мене товщі, як вони. Отакі. Але м'якусінькі, гарнюсінькі, а саме головне, що вони смачні. Начинки хватає в них. Ось показала вам, що я сьогодні приготувала. Ну, все. Ні, ще пиріг десь у мене в духовці. В одній духовці хліб, це балабушка така, а в другій пиріг з вишнями поставила. Ну, ще не зготувався він у мене. Ну, ось так. Випустила свою птицю, гусей і курей пастися. Уже вечір, попасуться та підуть у двір. Щось дощик починає моросить. Оставила собі гусей. Може, яка гусочка сяде? Може, яка гусочка сяде. Оставили гусей. Два гусака, а там три гусака біга. А, один лишній, мабуть. Ні, ми залишимо, це зараз їх семеро, залишимо троє гусочок і два гусака. Ой, як ти гарно співаєш. <laughs> І дощик моросить, я вийшла попасти їх і пройтися, прогулятися. Зараз тривога, в хаті здуріть можна. На дворі наче легше, не так страшно. Ой. Хмари такі дощові. Казав Володя, що буде похолодання, що буде сніг, мороз. Може, й буде. Позавчора геть тепло було. Що ти співаєш? У нас прошлорічних двоє півнів, а там є й молоденькі десь у дворі півники. І три маленькі в нас. Кокахін малий, і два такі карлики малі, Петрович і ще один. Воно пішли попід двором. <laughs> Що вони шукають? Що шукають? У дворі трави немає.
То вони вже й повертаються назад. Та вже ввечері, як вдень, то вони йдуть далі. А як вечір, то вони далеко не ходять. Ну, ось так. Половина курей вийшло, половина ні. Не хочуть. У дворі краще. Думала сьогодні піти в ту хату подивитися, чи миші там шкоду не роблять. Так і не пішла. А собаки чують, що гавкають там у дворі, не випустила їх. Та якщо йду з курми, то їх не треба випускати. Вони починають бігати, кури й гуси зразу йдуть у двір. <laughs> Ну, ось так. Гусям є де курям. Ця сторона, воно, чотири у нас і два там у сина двора. Шість дворів підряд у нас оце <laughs> піввулиці. У нас є такий сусід із сусідкою, що <laughs> в обморок падають, що нас так багато хат. <laughs> Але птиці є де пройтися. Вон пішли туди далі, піду переймати їх, бо вони аж туди і туди далеко йдуть. Ось так. Пройшов Новий рік, я нічого не знімала. Настрій був не святковий. Ялинку в цьому році я не ставила.